Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Чи стали доступними для черкащан модульні укриття? Чому вдвічі зросла ціна на картоплю та як пенсіонерка у свої сімдесят п'ять перейшла на українську? Про це не тільки говоритимемо протягом наступних десяти хвилин в студії Тетяна Рева та Галина Абраменко. Модульні укриття відкрили для відвідувачів, повідомили Суспільному в прес-службі Черкаської міської ради. Депутати проголосували за передачу чотирнадцяти сховищ на позачерговому засіданні минулого тижня. Доступність укриттів, які дотепер були зачинені, перевірили наші кореспонденти.
Під час повітряної тривоги вирушаємо до одного із укриттів. Робітниця з благоустрою комунального підприємства «Дирекція парків» пані Варвара саме відкриває сховище.
Нам були так указання, було, що з цього тижня відкривати. На час тривоги відкриваю. Ну, ну зараз вітер, то я думаю, що треба закрити. Як людина підійде, щоб сюди, що попробує за ручки відкрити, зайде.
Розповідає, укриття тепер доступні, втім, поки без світла.
Видно, що вони ще не підключили світло. Лавочки є, а світла поки немає.
Місцева жителька Юлія гуляє з дитиною поруч. Каже, в укриття не заходить, бо ж була упевнена, що воно зачинене.
Я не, кож... не кожного разу перевіряла, але було таке пару раз, я і цей перевіряла, і той перевіряла. Вони закриті. Багато людей ховається, ходить в укриття, то добре, що воно відкрите.
Я не бачила, щоб люди туди заходили взагалі. Може, і відкрито. От зараз я навіть не знаю, чи відкриті там двері, чи не відкриті. Я не пробувала. Можна піти попробувати, бо зараз тривога, вони повинні бути відкриті.
Нагадаємо, торік на будівництво вісімнадцяти модульних укриттів міська рада спрямувала п'ятнадцять мільйонів гривень. Їх облаштуванням займалася обласна військова адміністрація. Втім, передати на баланс підприємств не могли через відсутність документації. Про це дванадцятого січня на позачерговій сесії повідомив депутат міськради Павло Карась.
Без сертифіката, ну, було питання стосовно того, чи можна, чи це укриття виконує свою функцію. Безпека. Безпеки. Тому ключі забрали. І тому весь цей час ці укриття були закриті, тому що не було документального підтвердження виконання ними функцій.
Натомість у коментарі Суспільному директор департаменту цивільного захисту О В А Сергій Озаран зазначив, що документація була готова ще восени.
Ми два рази зверталися листом. Я щотижня спілкувався з цивільним захистом і задавав питання, коли ви заберете, тому що люди скаржаться, що споруди поставили, а вони закриті.
За інформацією прес-служби Черкаської міської ради, ключі від укриттів роздані балансоутримувачам. Під час повітряної тривоги вони зобов'язані їх відчиняти. Анастасія Кашит, Тетяна Недбайло, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
Вдвічі з нового року в Україні зросла ціна на картоплю, розповів експерт плодоовочевого ринку Олександр Хорєв. З його слів, такий ріст пов'язаний зі зниженням пропозицій на ринку збуту. Скільки коштує картопля на Черкащині, дізнавалась Дар'я Соколова.
Фермер Станіслав Зайченко торгує городиною на центральному ринку Черкас. Говорить, в мороз продавці рятують картоплю як можуть. Хтось загортає в мішки, а дехто накриває ковдрами.
Вирощую без всякої хімії, ні гербіцидами гер- бур'яни ті не обробляю, е, нічим. Даже жуки, ото е, всі травлять, даже жуки збираю вручну. Абсолютно чистіша е, картопелька, оце кричу, екологічно чиста, ніхто не вірить, що жуки не збираю, ніхто не вірить. Ну, в общем, люди, так сказати, на своїй волні, от, так сказати, проходять всі мимо.
Купують картоплю погано, розповідає чоловік, бо зросла ціна.
Ні, ну, конечно, подорожчало. Пахаємо, пахаємо, так сказати, это, а куплять не купляють.
Попри подорожчання, говорить пан Микола, від картоплі не відмовляється.
Ну, п'ять кілограм я взяв, тому що потрібно для сім'ї. Хочу взяти.
Жінка готує якісь страви з картоплі?
Ну, звісно, все ж, а без картоплі ніяк, другий хліб.
Аби була можливість, каже, вирощував би її сам.
Дуже далеко, невигодно їздити, там вирощувати. Є батьківська хата, але ж вісімдесят кілометрів. А їх треба і обробити, і полити, і підгорнути, і ну, все підживити.
Черкасець пан Анатолій каже, замовляє картоплю в інтернеті. Її привозять з доставкою та за нижчою, ніж ринковою ціною.
Ціна зросла після Нового року. Навіть в А Т Б була по тринадцять гривень, зараз по двадцять три ніби, по двадцять п'ять. Дорого порівняно з зарплатами.
Зменшення попиту з початку року не помітила продавчиня пані Зінаїда.
Ну, все одно зараз беруть люди, бо вона й подорожала. Взагалі на ринку картошка двадцять п'ять зараз. То у мене двадцять, в принципі.
Ціна картоплі нині вища, ніж два попередні роки, говорить експерт плодоовочевого ринку та керівник проєкту «Істфрут» Олександр Хорєв.
Ми не бачимо тенденції, ми не бачили навіть тенденції до зростання цін до таких рівнів, як вона виросла сьогодні. В нас в серпні двадцять третього року не було ніяких передумов, що картоплі, картоплі вже е, нормальної товарної картоплі не вистачить до кін-, до кінця першої половини сезону, тобто до нового року.
Імпортна картопля може заполонити український ринок, каже Олександр Хорів, якщо ціна й надалі зростатиме.
Зовнішні постачальники, вони не сплять, вони чекають достатньо при сприятливих для себе цінників, і ця ситуація, що склалася у цьому сезоні, вже відобразилася на минулому тижні. Вже перші партії картоплі з Польщі, країн Прибалтики відправлялися в Україну.
Дар'я Соколова, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
Пенсіонерка Тетяна Крошко перейшла на українську у свої сімдесят п'ять. Все життя, розповідає жінка, спілкувалася російською, а з початку повномасштабної вирішила опанувати державну мову. Як їй це вдається, розкаже Анастасія Кашаїд.
Хотіла б вас запитати якусь книжку з історії України.
Читає про скіфів та київських князів. Пенсіонерка Тетяна Крошко розповідає, вивчати українську мову почала із книг про історію.
А, Ярославна у мене лежить зараз книжка. Лежить. Так, а про кні... О, оце книжку я візьму. Я ж сама народилась в Росії, то не була знайома з історією України. І от, хоч пізно, але я все ж таки наверстую упущене, як кажуть.
Серед книжкових полиць пані Тетяна знаходить улюблену авторку.
Ліна Костенко. Це моя улюблена поетеса. Це справжні перлини. Дуже-дуже глибокі по змісту, дуже е, поетично, художньо оформлені. Це дійсно перлини.
Декламуючи вірші, каже, теж опановує мову.
А ми були безсмертні, бо щасливі. За нами пам'ять руки простяга. Поклавши крила на велику спеку, стоїть над степом сірий журавель.
Родом жінка із Росії, втім останні п'ятдесят років проживає в Україні. Весь час говорила російською, пояснює, а вивчати українську вирішила на третій місяць повномасштабної.
Треба е, говорити державною мовою, мовою страни, в якої ти живеш. Зрозуміло, що я є, ну, маленька частичка українського народу. Я тут живу п'ятдесят років. Я люблю Україну.
Однак в те, що вона зможе говорити українською, додає, вірили не всі.
Одна моя знайома сказала: не говори по-українськи, у тебя не получается. А я їй відповіла: если я не буду говорить по-українськи, я никогда не научусь українській мові.
І хоч деякі слова їй даються не з першого разу,
А тепер та жінка сказала мені, що я, ну, я З... Удивляюсь.
Дивуюся.
Угу.
Та зупинятися не збирається, каже, що до цього має улюблений вислів українською.
В цій фразі, мені здається, є і український гумор, і глибина народної мудрості. І вона так дуже цікаво, ну, зліплена, я би так сказала. Якось воно буде, бо ніколи не було, щоб ніяк не було. Ну, просто чудово сказано.
Анастасія Кашит, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Більше інформації на сайті Суспільне медіа. Спокійного вечора. На все добре.